Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну в сні й наяву, вишневу свою країну, красу її вічну, живу й нову, і мову її солов'їну. Слава Україні!
Кожного разу, коли я дивлюсь це відео, то у мене клубок у горлі, на серці біль, а в голові одне єдине запитання. Як? Як таке могло статися взагалі? Вітаю, друзі! Ви не помилилися. Це Вікторія Спартц, американка українського походження, конгресвумен від Республіканської партії, членкиня Палати представників Нижньої палати Конгресу С Ш А. Людина, яку стараннями зеленої пропагандистської машини табунів різних позитивних блогерів з вулиці Банкової було оголошено ледь не ворогом українського народу. Але щось тут не так. От скажіть тільки чесно, ви уявляєте собі, щоб хто-небудь із зеленої верхівки міг би так натхненно і зворушливо на пам'ять процитувати цей вірш Володимира Сосюри? Любіть Україну. Так, я не сумніваюся, що, напевно, Володимир Зеленський зміг би. Лицедій є лицедієм. Врешті-решт, і не такі тексти йому доводилось озвучувати під час своєї акторської кар'єри. Ключове слово «озвучувати», а прочитати від душі. Сумніваюся. Проте я переконаний, що всемогутній завгосп президента Зеленського, глава його офісу Андрій Борисович Єрмак, точно не зміг. Бо для нього чужою є не тільки українська мова, для нього чужою є Україна.
По-перше, саме головне, що сьогодні, е, ну, я не можу там сказати за всіх, але я точно можу сказати, що президент – це людина, яка абсолютно непримирима до корупції. Це, це людина, яка сама є зразцем того, що він не корупціонер. І він людина, яка з-, е, е, ніколи не змириться з цим. І для нього не існує сьогодні не прізвищ, не людей, які сьогодні можуть собі це дозволити. Але це процес.
Ну, ви зрозуміли. Андрій Борисович пишається Володимиром Олександровичем, бо, цитую, це людина, яка сама є зразцем того, що він не корупціонер. І він людина, яка ніколи не змириться з цим.
Не змириться з чим? З тим, що він не корупціонер? Одразу пригадався одеський анекдот на тему. Плакат. Привет освободителям Одессы от немецко-фашистских захватчиков. Цебто визволителів Одеси вітають німецько-фашистські загарбники. Але це не випадковість. Бо Андрій Борисович володіє українською мовою ще гірше, ніж англійською. І якщо, як пишуть західні видання, під час перемовин співрозмовники не завжди розуміють зміст сказаного паном Єрмаком, то нам, українцям, це не дивно. Бо українською мовою Андрій Борисович іноді меле таке, що мама дорогая. Як то кажуть, повний зразець. І все ж таки, як так склалося, що державна пропагандистська машина, узурпована зеленими, виставила ворогом українського народу не Андрія Борисовича Єрмака, а людину, яка кинула йому виклик – Вікторію Спартц. Саме про це ми поговоримо сьогодні і в наступних відео. Я розпочинаю цикл передач, присвячених протистоянню українки з американським паспортом Вікторії Спартц і росіянина з українським паспортом Андрія Єрмака. Ну а хто з цих двох персонажів є справжнім патріотом України, а хто ні, вирішувати вам, дорогі глядачі. Отже, ми розпочинаємо. Чудо на Ірпені, яке сталося наприкінці лютого, на початку березня дві тисячі двадцять другого року, вивело світ із заціпеніння. Героїчна оборона Києва, який, за прогнозами поважних експертів, мав впасти за два-три дні, була справжнім потрясінням для всіх і, в першу чергу, для американців. Наштовхнувшись на неприступну стіну Збройних сил України, посилену добровольцями територіальної оборони, колишня друга армія світу вирішила, що краще зробити жест доброї волі, і поспішно відступила восвоясі. І хоча окупанти залишили по собі зруйновані міста і села, в яких українські воїни знаходили сотні звіряче закатованих цивільних мешканців, життя брало своє. Спустілу столицю України, яку в перші дні вторгнення залишили не тільки більше одного мільйона його мешканців, але й майже всі дипломатичні представництва іноземних держав, почали поступово повертатися люди.
А разом з ними потягнулися і наші зарубіжні друзі і союзники. У ці дні Київ став справжньою меккою для іноземних гостей. Першими п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року до Києва прибули наші польські сусіди. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький та віце-прем'єр-міністр Польщі з питань безпеки, лідер правлячої партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський. Напевно, це було справедливо, бо Польща була єдиною країною, яка, попри загрозу російського вторгнення, не евакуювала своє посольство в Україні. Разом з поляками в цей день до столиці України завітали прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала і Словакії Янез Янша. Цей візит дав старт відвіданню нашої країни представниками інших європейських держав. Проте минув майже місяць, поки до Києва нарешті приїхали представники найбільшої світової демократії Сполучених Штатів Америки. Піонерами стали двоє членів Конгресу: сенатор-республіканець від штату Монтана Стів Дейнс і членкиня Палати представників від п'ятого округу штату Індіана Вікторія Спартц. Якщо для сенатора Дейнса це був знаковий візит до заокеанської країни, яка бореться за свободу, то для конгресвумен Спартц цей візит мав ще й особистісний вимір. Адже пані Вікторія Спартц, уроджена Кульгейко, стала першою українкою, що народилась і навчалася в Україні, і яку було обрано в Конгрес, до Конгресу С Ш А. Її історія – це чудова ілюстрація, як талантом, розумом і працею можна досягти успіху в С Ш А людина, яка сама себе зробила. Так, Вікторія Спартц – справжня self-made woman, як кажуть американці. Ознайомившись з її біографією, я спіймав себе на думці, що вона когось мені нагадує. Ні, ви не помилилися. Біографія Вікторії Спартц нагадала мені ще життєпис ще однієї self-made woman, а саме залізної леді Маргарет Тетчер. Про ці паралелі я обов'язково пізніше ще розкажу. А поки повірте на слово, у біографії Вікторії Спартц значно більше паралелей з біографією Маргарет Тетчер, ніж, приміром, таких паралелей можна було б знайти в біографії найвеличнішого політичного лідера сучасності і Уінстона Черчилля. Але ми відволіклись.
Вікторія Анатоліївна Спартц Кульгейко народилася шостого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в місті Носівка Чернігівської області. Її прадід Олександр Іванович Гейко тисяча дев'ятсот десятий — тисяча дев'ятсот сорок третій роки напередодні Другої світової війни працював на посаді голови Носівської сільської ради. Під час нацистської окупації він був командиром взводу партизанського з'єднання за батьківщину і героїчно загинув, рятуючи пораненого побратима. До школи маленька Віка жила в Носівці разом зі своєю бабусею Любою та дідусем Михайлом. Батьки в цей час жили окремо. Вони активно будували кар'єру і заробляли гроші, навідуючись до малої. Віка з малечку була розумницею. З нею взагалі не було клопоту, пізніше згадувала бабуся конгресвумен Любов Сорокаліт. А як вона любила читати? Толя, тато Віки, займався з нею з трьох років. Коли приїде, посядуть разом, читають, рахують, якісь історії вигадують. На жаль, батько Вікторії помер у віці сорока одного року. Пізніше, згадуючи покійного батька, вона написала: «Мій покійний батько з дитинства привчав мене самостійно приймати рішення і відповідати за них. Це правило мого життя. Тепер я вчу цьому своїх дівчаток». Бабуся згадує, що читати онука почала дуже рано. У чотири роки Віка вже сама бігала до листоноші, забирала газети і перечитувала всі новини. Коли дівчинці виповнилося п'ять років, батьки забрали її до себе і переїхали до Чернігова. Там майбутня конгресвумен і пішла до школи. Батькам незабаром сказали, що з її знаннями можна одразу до третього класу. Але вони не схотіли. Мовляв, все має йти своєю чергою, розповідала бабуся. Школу Вікторія закінчила із золотою медаллю, що було очікувано. Після школи вона поступила до Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана, де вивчала міжнародну економіку. Саме під час навчання в університеті сталася подія, яка змінила її життя. Після четвертого курсу Вікторія поїхала в Польщу на практику. Коли поверталася, то зовсім неочікувано вирішила навідатися до тітки у Москву. Їхали в потязі, аж тут провідник запитує, мовляв, хто знає англійську мову, потрібна допомога, розповідає родинну історію бабуся. За її словами, Віка без роздумів пішла, завжди була чуйною. Виявляється, що у вагоні-ресторані двоє американців не могли зробити замовлення. Вона й допомогла.
Так познайомилася з майбутнім чоловіком Джейсоном, тішиться бабуся, переповідаючи казкову історію кохання. Джейсон Спартц був мало схожий на того казкового принца на білому коні, про якого мріють дівчата. Принаймні на Річарда Гіра з культового кіно «Pretty Woman» він точно був не схожий, як і не була схожа Вікторія на героїню Джулії Робертс у цьому фільмі. Це був звичайний кантрі-бой, сільський хлопець, фермер з міста Ноблсвілл, що у штаті Індіана. Простий, розумний, роботящий. Побачивши Вікторію, він одразу зрозумів, що це доля. Адже саме про таку дружину, розумну, красиву, роботящу, він завжди мріяв. З того часу ледь не щомісяця парубок прилітав до нашої онуки, з посмішкою згадує бабуся. Не пропустив він день, коли Вікторія отримувала свій диплом, до речі, теж з відзнакою. По закінченню навчання в двохтисячному році Вікторія переїжджає до США і там виходить заміж за Джейсона Спартца. Весілля у молодих було таким же романтичним, як і їхні стосунки. Навіть узаконили їх в обіймах мальовничого Ніагарського водоспаду. Однак сидіти вдома і безцільно марнувати час навіть у заможній фермерській родині українська дружина не збиралася. Вікторія доручила, долучилася до сімейного родинного бізнесу чоловіка, у чому їй допомогли здобуті в Україні економічні знання. Паралельно вона отримала диплом магістра з бухгалтерії в університеті Індіани, отримавши кваліфікацію сертифікованого аудитора і бухгалтера, а по закінченні залишилася викладати в бізнес-школі того ж університету Kelley School Business Indiana University. Також вона пройшла вищу освітню програму Гарвардської школи бізнесу з питань охорони здоров'я. Після цього Вікторія Спартц працювала аудитором в компаніях Великої четвірки, здійснюючи аудит, в тому числі великих компаній з числа Fortune п'ятсот, та займала посаду фінансового директора в офісі генерального прокурора штату Індіана. Для довідки, Великою четвіркою називають чотири найбільших у світі компанії, що надають аудиторські та консалтингові послуги: PricewaterhouseCoopers, Deloitte, Ernst енд Young and K P M G. Про цей період свого життя Вікторія Спартц згадувала, що робота державного аудитора дала їй колосальне розуміння бізнесу і фінансів в різних галузях. Я проводила аудит виробничих компаній по всій країні, навіть коли була вагітною нашою першою дитиною, згадувала українка. Я перевіряла банки, компанії в сфері страхування, фармацевтики, охорони здоров'я, споживчого фінансування, інвестиційні фонди, державні установи. І я працювала над багатьма великими проектами, включаючи навчання і перевірку аудиторів.
Однак, за словами Вікторії Спартц, пізніше такий ритм життя в постійних роз'їздах позначився на її родині, і вони разом з чоловіком вирішили зосередитись на розвитку сімейного бізнесу в сфері сільського господарства. Як пише видання Farm World, станом на весну дві тисячі двадцятого року подружжя Спартц володіло сільгоспугіддями площею близько трьох тисяч акрів або тисячу двісті гектарів. Бабуся Люба, яка завдяки онучці об'їздила всю Америку вздовж і поперек, так розповідала про фермерське господарство сім'ї Спартц. Вони такі трудяги, в них і ліса, і два озера, но роблять вони день і ніч. І вона така, як надо. Вона сяде і за комбайн, і за що завгодно. Ще вразили ферми. Працівники ходять в білих халатах, чистота, порядок. Корів миють, турбуються про них. Свати наші займаються там рослинництвом. Сіють пшеницю, сою, кукурудзу, сонях. Все як у нас, можна сказати. Але з розумом. Проте фермерством Вікторія Спартц не обмежилася. Вона приєдналася до республіканської партії і згодом стала заступницею голови осередку в окрузі Гамільтон, де знаходиться місто Ноблсвілл. У дві тисячі сімнадцятому році Вікторія Спартц несподівано для багатьох отримала місце в Сенаті штату Індіана замість сенатора-республіканця Люка Кенлі, який вийшов на пенсію. Коли його місце звільнилося, республіканська партія провела внутрішні кокуси, щоб визначити переможця із семи кандидатів. Вікторія Спартц, обійшовши шістьох опонентів, включаючи близького соратника віце-президента С Ш А Майкла Пенса і претендентку, яку підтримав сенатор Кенлі, який йшов у відставку. Обранню українки не завадив навіть її акцент, якого вона до цих пір не позбулася. У неї сильний акцент, але ще сильніша її пристрасть до американської політики, писали тоді місцеві видання. Та все ж перемогу українки ЗМІ тоді називали сюрпризом та несподіванкою. У дві тисячі сімнадцятому році Вікторію Спартц, яка на той час була віце-головою республіканської партії в Індіані, було запрошено на церемонію інавгурації Дональда Трампа у Вашингтон. Тоді місцева газета The Times Noblesville надрукувала замітку під назвою «В цей день іммігрантка пишається тим, що вона тепер американка», якій навела декілька цитат Вікторії Спартц з нагоди вступу Трампа на посаду президента та її поїздки у Вашингтон. Для людини, яка виросла в тоталітарній соціалістичній республіці, яка все своє життя провела в Конституційній республіці, тобто в С Ш А, свобода особистості має особливе значення. У лютому дві тисячі двадцятого року Вікторія Спартц заявила про те, що вона висуває свою кандидатуру на виборах в Палату представників Конгресу С Ш А.
В свою виборчу кампанію, як писало агентство Associated Press, вона вклала як мінімум один мільйон доларів власних коштів, в тому числі від продажу частини сімейної власності. Головним меседжем її кампанії стало протистояння соціалістичному курсу, прихильності до якого Вікторія Спартц звинувачувала в тому числі представників Демократичної партії С Ш А. Як охарактеризувало її кампанію New York Times, Спартц, яка народилась в радянській Україні, використала історію свого успіху із грязі в князі, щоб підкреслити свою віру в обмежене втручання держави в життя людей. В своїх передвиборчих роликах під гаслом «Зупиніть соціалізм» Вікторія Спартц розповідала про проблеми соціалізму на прикладі колишнього ес ер ес ер, акцентуючи увагу на історії власної сім'ї. Згадувала про смерть батька у віці сорока одного року, щоб підкреслити важливість доступності медичних послуг у С Ш А. Розповідала про колективізацію і голодомор, від яких постраждала її родина, про обмеження особистих свобод в радянській Україні. Свій образ вона протиставляла, зокрема, сенатору Берні Сандерсу і конгресвумен Олександрі Окасіо-Кортес, які справді відзначаються лівими поглядами, а також Ненсі Пелосі, лідерці демократів в Палаті представників Конгресу С Ш А. Проте деякі меседжі її виборчої кампанії були доволі спірними. Так, Вікторія Спартц закликала зупинити експлуатацію теми коронавірусу для просування соціалізму. Вочевидь, вона виступала проти обов'язкової вакцинації саме тому, що, на її думку, це було невиправданим втручанням держави в життя людей. В заяві з приводу висування в Конгрес С Ш А українка заявила, що країною керують великі корпоративні групи і вашингтонська політична машина, натякаючи на демократичну більшість в Палаті представників. Вона підкреслювала, що еліти в С Ш А цікавлять лише цирк і політична драма, в той час як багато пересічних американців стають все біднішими. Мені поталанило здійснити американську мрію, але досягти її стає дедалі важче, заявляла Спартц. До її кампанії долучився навіть чинний тоді президент С Ш А Дональд Трамп, який закликав підтримати Вікторію Спартц на виборах. Голосуйте за Вікторію Спартц. Вона чудова людина, бізнесвумен, фермерка і дійсно неймовірна сенатор. Вона боротиметься за скорочення ваших податків, створення нових робочих місць, відстоюватиме права фермерів Індіани і підтримуватиме правопорядок.
Врешті-решт, на виборах в Конгрес США українка зуміла обійти суперницю від демократів Христину Хейл, набравши п'ятдесят відсотків голосів проти сорока п'яти і дев'яти десятих, отримавши сто вісімдесят сім тисяч голосів. Вона перемогла в п'ятому окрузі штату Індіана, де опоненти боролися за крісло республіканки Сьюзен Брукс, членкині Палати представників, яка виходила на пенсію. На думку оглядачів The New York Times, результат голосування на користь Вікторії Спартц вирішила висока явка місцевих консервативних представників сільськогосподарського сектору, яких вразила розповідь про соціалізм. Вони таки перейнялися можливістю бути розкуркуленими і пережити голодомор. Як ви можете зрозуміти з мого акценту, я виросла в соціалістичній Україні, проте я збудувала свою американську мрію тут, в Індіані, після обрання заявила українка. В Конгресі я підтримуватиму президента Трампа, аби протистояти соціалістам. Втім, новообрана конгресвумен не забувала і про свою історичну батьківщину. Попри те, що в США переїхала її мати і рідна сестра з сім'єю, в Україні залишилися її дід і бабуся. Тому до війни Вікторія з Джейсоном щороку на кілька днів з доньками приїжджали в Носівку. Конгресвумен не соромиться свого українського коріння і походження. Її дочки, сімнадцятирічна Анна Ліліана і шістнадцятирічна Вікторія Інгрід, хрещені за православними традиціями. Обидві знають українську мову, бережуть традиції та із задоволенням носять вишиванки. Від подій в Україні Вікторія теж не залишалася осторонь. По-доброму дивуюся тим змінам, що відбуваються в Україні. Люди стали більш патріотичними, незаангажованими. І це дуже добре. У них є можливість висловлювати свою думку, говорити про те, що їм подобається, що ні, говорила вона в одному з інтерв'ю. Проте до війни Вікторія не дуже активно слідкувала за українським політичним життям. Зараз я невеликий знавець політики, яку веде Україна. Але як фахівець я точно знаю, що для того, аби стати успішною, кожна країна, в тому числі Україна, має напрацювати певну стабільну правильну основу. І ні в якому разі не віддавати монополію влади державі, радила вона. Я чекаю, коли я зможу зробити свій внесок, аби США стали маяком свободи і надії для людей по всьому світу, а також популяризуватиму вільний ринок і верховенство права в країнах, що потерпають від корупції та утисків. Мої найтепліші побажання українцям, наголосила Вікторія Спартц під час одного з виступів. Тоді ще ніхто не здогадувався, що цей виступ української конгресвумен був останнім в довоєнній Україні. Бо завтра була війна.